Так, доброго часу, мої дорогенькі. Отже, дивимося з вами Закарпаття. Е, а що саме? Закарпатська область, Чернівці, Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль і Хмельницький. Отак, шість областей дивимося. В одному відео буде. Період з сімнадцятого по двадцять четверте жовтня. Отже, почнемо з Львова. Львів. У Львові будуть збирати дані, і я думаю, що візьмуть всіх тих, хто був причетний до, до ем, наводки по Львівській області. Тут якісь інші будуть проблеми вирішуватися, але це місь-, на міському рівні. Це сам Львів. На наступному тижні Львів. Бути обережними. Але це Львів? Ні. Львівська область. Кордони Львівської області. Да. Так, дивіться, на кордоні десь Львівської області, на кордоні може бути влучання в житловий будинок. Отут обережно. Тому що, ну, все на це. Ну, давайте подивимось на інших. Дуже така неприємна історія. Коли б... Так, влучання в житловий будинок. Вони будуть хотіти влучити, але карта все-таки показує, що його, оце все, що буде запущено, вони зловлять. Слава Богу. Але на всяк випадок, бо тут двійка п'ятдесят на п'ятдесят. Будьте обережні. Ну, карта зірка показує, що, в принципі, ситуація повинна закінчитися добре. Але летіти, летіти буде. І летіти буде, ну, періодичність цих прильотів буде, ну, вилітів, вона буде така немала, на жаль. На жаль, по Львівщині буде.
Ой. Так, це Львівщина. Дивимося з вами, дивимося з вами Тернопіль, Тернопільська область, Тернопіль, Тернопільщина. М. Знаєте, не подобається мені ситуація на Тернопільщині. Ну от вообще. М, Дивіться, може буде прильот, можлива пожежа і ще якісь поранені. Поранені. Але цю ситуацію з пораненими, вона трошечки як буде прикрита. Е, Тому що Верховна Жриця показує, що не все те, що буде м, сказано, м, ну не все то правда. Ось так скажу. Так, викриють якогось е, грабіжника, чиновника е, в Тернопільській області. І, ну, щось якось на військовій справі він збагатився. Отак скажу. Так, будуть, а, будуть ловити тих, ще кажуть мені карти, хто був задіяний в інших прильотах по Тернопільській області. По Тернопільській області кому були оплачені кошти. Отак. Буде якась ротація, але вона буде вдалою, от саме вдалою, де хтось когось відпустять додому, дадуть час. Так, рухається щось іноземне, цікаве і класне. Так, м, далі. Е, Дуже багатьох, хто був причетний до, до прильотів, е, доведуть діло до суду. Отак скажу. Прям по Тернополю там ситуація така, будуть шерстить все і все. Піднімати прямо аж метр землі, але знайдуть всіх. Вони там запрацюють от і до по Тернополю. Так, далі. Ну, оцей прильот, він мені не дуже подобається. Це буде Тернопіль сам. Тернопільська область.
Десь, дивіться, десь це повинно бути Тернопільська область, десь щось прилетить, але воно буде таким, ну, десь там в полі, розумієте? Ну, воно не буде мати такого, а десь і по окраїнах Тернополя може луснуть. Так що не подобається мені. Далі дивимося з вами, дивимося з вами Хмельницький. Дивимося з вами Хмельницький. Десь якийсь пожар на підприємстві можливий. Але то буде підпал. А далі Хмельницький, чи будуть прильоти? По Хмельницькому, по Хмельницькому якось прильот можливий, але він такий, ну, чи якось не хватить мощі у них, чи якось, ну, такі якісь руйнування, ну, не можу сказати, що суттєві. По Хмельницькому там дуже все по обороні непогано стоїть. Ловлять ті, хто крали гроші, якихось, я так розумію, типа а-ля волонтерів, які були недоволонтери. От їх там будуть ловити, зловлять. І щось буде виділено на захист Хмельниччини. Отак скажу. Так, мені цікаво, чи будуть прильоти. Давайте по Хмельниччині ще раз подивимося, бо там якось не дуже мені ще раз перепитаємо. Чи будуть прильоти по Хмельниччині на наступному тижні? Хмельницький. Хмельницька область. Ну, дивіться, щось буде о, битися по Хмельницькій області, але мені карти кажуть, що можливе збиття, але карта тут е, з сонечком, то, можливо, ну, десь буде пожар, ось так скажу. Від цього, що зіб'ють саме, від збиття. Так, їдемо далі. А далі у нас Закарпаття. Закарпаття. Дивимося Закарпаття і, відповідно, Ужгород. Закарпаття.
Ситуація засекречена з кордонами. Що це таке? Я так розумію, що якісь кордони позакривали на Закарпатті. На Закарпатті закриті кордони. Ось так скажу. Цікаво. Це зроблено для миру. Це зроблено для миру. Позакривати кордони. Ну, напевне, я щось пропустила в, в новинах, але мені кажуть, що закриті кордони з якоюсь державою. М, Якось. І вони так само будуть закриті. Люди по цьому о, питанню дуже бідкаються, чому закриті кордони, ну і з нашого боку, з їхнього боку. Але це все на благо. І це я вам скажу, що це зроблено для того, щоб захистити нашу країну. Ось так. І це правильне рішення. Ось так. Це правильне рішення. М, По області, саме по Закарпаттю, десь прильот якийсь прилетить, але воно буде не так суттєво, як їм би хотілося. Е, Шестірка жезлів каже, що е, ну, недостатньо ресурсу. Ось так. Того буде прильоту, щоб було руйнування. І слава Богу. Гудіти буде дуже сильно. Гудіти буде. Під кінець тижня можливий якийсь трошечки більший прильот. Але це, давайте подивимося, це буде місто. Ні. Оце буде область. Так, це буде область. Десь по Закарпатській області може десь щось лупнуть. Але, повторюсь, воно буде... Там більше, більше буде в пожарі, ніж е, жертв не буде. Там нанести урон більше. Так, дивимося далі. Чернівці. Чернівці. Так. По Чернівцям.
Чернівці та Чернівецька область. Чернівці. По Чернівцям. Ну, от щоб я так, е, щось, якісь кордони, з кордонами пов'язано, якось ми там обороняємося. Далі захищаємо кордони, отак скажу. Захищаємо кордони, щось пов'язане з кордонами, там якась така якась ситуація. Можливо, закриті кордони, ось так скажу. Якийсь кордон буде закритий, якийсь пропускний пункт по Чернігівській області. Ой, господи, Чернівецькій області. Вже заговорилась. Та знімаю вже двадцяте відео і вже просто... Так, дивіться далі. По Чернівцям. В Чернівцях коштів дуже багато вкладається в якісь будинки. Можливо, буде побудов... хочуть побудувати якесь містечко або якесь малесеньке, знаєте, як побудова для біженців. Оце може бути. Тобто якесь там місце відвели для того, щоб прихистити цих біженців і, відповідно, якесь там тимчасове житло їм надати. Так, далі. Повітряна тривога буде. Чи влупиться, чи буде прильот? Да, можливий прильот. Можливий. І якось карти кажуть, що може навіть не один. В планах є щось розрушити. А чи зіб'ють наші? Ви знаєте, можуть збити, можуть, всі шанси є, що вони це зіб'ють, але якісь маленькі руйнування будуть. Все-таки десь воно просто впаде кудись. Оце ще те, що стосується Чернівецької і Чернівців. Так, дивимося тепер з вами Івано-Франківськ з сімнадцятого по двадцять четверте. Івано-Франківськ ще не відійшов від тої ситуації, яка була на, там, на цьому тижні, на тому тижні.
Тобто якась ситуація була по прильоту. І зараз оця ситуація, яка була по прильоту, вона дуже, ну, якось морально зачепила жителів Івано-Франківщини, що вона їх, знаєте, як морально паралізувала. Я розумію, чого це. Тому що люди, наприклад, уже там Харків, Київ, Суми і та той же самий Житомир, вони нібито, знаєте, як вам сказати, вони загартовані вже за цей час війни, вони просто загартовані. Для Івано-Франківська це просто, ну, можливо, це навіть, не знаю точно, чи перший раз, чи другий раз, що влупили по Івано-Франківську. Але це просто було для них от жахіттям, розумієте, що, ну, от така ситуація. Тому, ну, це дійсно навело дуже багато паніки, дуже багато паніки для жителів Івано-Франківщини. Якось вони їх просто, знаєте, ситуація якась така, як вони почали думати, куди далі, знаєте, що буде далі. Так, далі. А далі буде знову те ж саме. Ну, в тому плані, що будуть тривоги і буде прильот. На жаль, на жаль. На жаль, буде. От. Не хотілося мені про це казати, але ну, щось буде і перехоплено. І для перехоплення все є. Ну, більшість, отак скажу, більшу частину будуть перехоплювати. Більшу частину. Але щось, щось можуть не спіймати. Отак. Так, всім дуже вдячна вам за те, що ви зі мною, за репости, за коментарі. Нагадую, що у нас на моєму каналі є правила для коментаторів, тому розводити срачі я не дозволю в себе на каналі. Будь ласка, будьте коректними, будьте коректними для, до коментарів інших людей, будьте ввічливими, будь ласка, давайте не вподоблюватися до тваринних інстинктів. І е, дуже вам вдячна за лайки, за підписку. Е, це просуває наш, як сказала вже одна із моїх підписниць, наш український національний канал. Так? І дуже-дуже-дуже вам вдячна. До побачення. Тихого вам тижня.